Так, сідайте, діти. З вами на зв'язку я, ваша езотерична вчителька Євгенія Вікторівна. Так, там, на гальорці, а ну тихіше. У нас сьогодні дуже серйозна тема. Код мільйонера. Записуємо. Запам'ятайте, код мільйонера – це не одна цифра. Це набір цифр в вашій матриці. Ну, це, знаєте, як пароль від Wi-Fi. Якщо хоча б одна цифра не збігається, підключення немає. І у когось вже фінансовий Wi-Fi працює наповну, підключається автоматично, а у когось постійно пише «помилка з'єднання, спробуйте ще раз». Так, а хочете дізнатися, чи підключений ваш код мільйонера, тоді пишіть в коментарях вашу дату народження, я порахую вашу матрицю і скажу, чи працює вже ваш фінансовий Wi-Fi, ну, чи треба ще парольчик у Всесвіту спитати. Так, домашнє завдання. Пишіть в коментарях вашу дату народження. Завтра перевіримо, чи ловить у вас сигнал мільйонера.